Ну що, записуємо довгоочікуване відео. Намір на це відео записати максимально чітку, зрозумілу, конкретну інформацію по симптомам, по болям, біль в шиї, біль в голові, біль в грудях, біль в животі, проблеми з травленням, біль в спині, в тазу, в ножках, німіють ножки. Це відео – це максимально чітке руководство до дій. На минуле відео попав кролик, а тут тільки я сіла, прийшов кіт. Руководство правильно на українській мові. Тут ви зрозумієте свої симптоми, і ви зрозумієте, про що вони вам кажуть, куди вони вас направляють. Декілька днів тому в своєму телеграм-каналі я давала інформацію про те, які зміни сильні поворотні стали у нас з, з ніч з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю. І а, дуже сильно змінились енергії і змінилося те, що буде зараз діяти, а що не буде діяти. Наприклад, дуже коротко, якщо раніше ми проходили свій досвід, набували якихось там навичок через біль і страждання, то зараз ми будемо набувати навичок через, ам, забула як на українській мові, вже не буду шукати, преодолівання свого страху, через довіру в те, що все, що відбувається, це для мене і воно мене кудись направляє, і через те, що ви відчуваєте, куди вас ведуть і туди йдете на довірі. Що може заважати вам, щоб використовувати ці енергії на свій лад, щоб жити нормально, спокійно, це родові програми і установки. В кожній родовій системі є якісь події, які були не пережиті, і вони, оці відчуття через ті події, вони перейшли далі по людям. І ви відчувати можете якусь біль, якийсь страх, занадто сильний страх, наприклад, втрати, хоча в житті ви нікого не втрачали. І це про те, що у вас оці програмки, вони піднімаються, і вони дають вам оце безпокійство. Але <laughs> безпокійство, йо. Але другий момент – це те, що оці ж самі родові програми, блоки або якісь ваші події, пережиті в минулих життях, вони вас можуть блокувати до ваших бажань. Тому що те, що ви там пережили, наприклад, ви там пораділи, а потім сталася якась подія, дуже важка подія, і ви зв'язали оцю радість з тими подіями. І тепер тут ви будете боятися цю радість. Ви, наприклад, там щось спробували, кудись там, наприклад, в подорож поїхали, там щось сталося. Знову ж таки, ви можете боятися подорожей зараз тут. Ви можете максимально упиратися цим подорожам, але це все йде підсвідомо. Тобто, а як це підсвідомо проявляється в вашому житті? Ви не наче щось хочете, ви не наче щось бажаєте, ви ставите якісь свої цілі, але стільки перепон на шляху до тих цілей, тому що варіант або ви поставили не свої цілі, а в когось просто побачили, захотіли так само, а не пропустили через свою душу.
І другий варіант – родові установки і блоки блокують вам оце е, здійснення бажання. Того, що підсвідомо те ваше бажання – небезпека. А хто піде в небезпеку? Ніхто. От і ваше тіло, ваша свідомість намагається уберегти вас від того. Але свідомо ви не розумієте, чому ви себе оберігаєте від того бажання, наприклад, від того масштабу, в який ви хочете. Ви так можете оберігати себе навіть від здоров'я і від інших таких ключових, важливих моментів, які зараз нам дають можливість стояти ножками на землі, відчувати цю опору. Тепер йдемо по симптомам. А, мені часто люди зараз жаліються, люди, клієнти жаліються на якусь біль. Біль в шиї, біль в голові, біль в грудях, біль в животі, проблеми з травленням, біль в спині, в тазу, в ножках, німіють ножки. І ми зараз швиденько по цим всім болям, по цим всім симптомам пройдемося, і мені дадуть інформацію, що це взагалі, про що це з точки психосоматики чи психології, а з цілісного підходу, в тому числі енергетичного, і з підходу того, які у вас можуть блоки фонить, що дають вам такі симптоми. Давайте почнемо зверху донизу. Головні болі. Головні болі зараз які можуть бути? Якщо це звичайна головна біль, яку ви відчували ще багато-багато років тому, то це ще таке. Але якщо у вас якась нова головна біль, то ви на неї обов'язково звертаєте увагу, що саме нова біль, вона сигналізує вас і направляє. Ви можете відчувати якусь, типу, як а, таке давлення в голові. Бо таке відчуття, інколи таке може бути відчуття, неначе вас щось намагається впертися в ту голову, а місця не вистачає. І ви неначе утримуєте це все, але не можете розширитися. Це про те, що у вас трохи низький рівень енергії, і зараз всі ті завантаження, підсвідомі, свідомі, йдуть переналаштування, ви не можете їх провести. Ну от що значить провести? От уявіть, що у вас є шлунок на п'ятсот мілілітрів, условно. Ви туди залили п'ятсот мілілітрів, вам комфортно. А ви, а ви зараз заливаєте в шлунок п'ятсот мілілітрів, сімсот мілілітрів, і вас розпирає. Що вам треба зробити? Вам треба потрошечки працювати з тим, аби ваш шлунок не розперло, аби ваш шлунок був еластичний. Він міг розтягнутися на необхідну кількість і стягнутися. Те ж саме і з нашим рівнем енергії. Коли ми в голову не можемо вкласти, трошечки розширитися. Я вам скажу такий нюанс, в мене був десь, напевно, місяців вісім назад, таке відчуття, неначе, типу, я не можу весь об'єм пропустити, і неначе я в тілі обмежена.
Але потім я зрозуміла, окей, тіло ми обмежені, там органи ми там через ребра не пропустимо назовні, нам треба органи свої вмістити всередині. Але енергія, вона може виходити за кордони вашого тіла. Наше енергетичне поле, ну, в кого в різні а, є об'єми, десь отак от над нами, наприклад. Ну, в мене трохи більше, бо я працюю з людьми енергетично. А, у нас є оболонки різні наші енергетичні, і вони, вони еластичні. Більшу кількість енергії вони пропускають, вони трохи розширяються, меншу кількість вони трохи зжимаються. І наша задача, крім того, щоб аби зробити еластичним це все, тобто медитації, якісь практики, просто банальне усвідомлення, ви п'єте якусь каву, ви тримаєте цю каву, ви усвідомлюєте, яка вона на смак, як вам, як вам з цими відчуттями, коли ви п'єте цю каву. Тобто, концентруючись на тут і зараз, ви неначе концентруєтесь на своєму всередині підсвідомому. Тобто, одна із причин головної болі, яка типу давить або щось не вміщує, це про те, що вам треба робити більш гнучким, про те, що ви не можете вмістити той об'єм інформації, енергії, який до вас заходить. Як ви ще можете розширяти об'єм без всяких там, наприклад, практик, просто давати собі спати навіть протягом дня. Тому що те, що ви не можете вмістити, будучи в свідомості, ви можете вмістити, будучи у вісні, або оцей такий момент, коли ви напів у вісні, напів не в вісні. Другий момент головних болей – це коли ви не приймаєте мозком те, що ви вже готові прийняти душою. Це про що? Це коли ви свідомо йдете за якимись установками. Вам там щось хтось сказав, і ви в це повірили, ви це на себе натягнули. Там, я не знаю, сіль розсипали до сварки. Все, це ж точно, сіль розсипала до сварки. А ви придумаєте собі аналогічну іншу установку. Сіль розсипала до грошей. І нехай це буде нелогічно, але це буде ваша установка, в яку ви почнете вірити. Або можете свідомо казати, що це думка інших людей, це не моя думка. Кожна людина сприймає інформацію або щось говорить через свою призму досвіду. Ви уявіть, в кожної людини свій досвід. Немає жодної людини, яка прожила такий самий досвід, як ви. Навіть якщо вона прожила схожу ситуацію, стан, в якому вона вже проживала цю ситуацію, був інший. Всі емоції, відчуття, досвід, результати, вони вже є в людині, і за цим всім комочком вона приходить проживати якусь подію. Навіть схожа ситуація, ви все одно розумієте, я не та людина. Я не та людина, яка там зараз щось робить. Проговорюйте собі про те, що ви не та людина.
І таким чином, не приймаючи ні її життя на себе, ви можете його не винести. Нам інколи здається, що людина проживає щось там легко і так далі. А людина може не показувати ті моменти, де вона проживає тяжко. І ви можете бути з хибною думкою про неї і хотіти її життя, а насправді там багато, наприклад, болі, але в іншому ключі. І ви не зможете її прожити, бо це біль для тієї людини. Ну, раніше була біль, уже зараз буде через інші. З головою, я думаю, закінчили. Свої питання пишіть під відео або в Інстаграм. Я буду на них відповідати. Будь ласка, діліться своїми питаннями, бо я хоч буду знати, яку інформацію вам треба давати. Йдемо грудна клітка. Грудна клітка, вона може бути як і спереду, отут неначе інколи кажуть мені, неначе хтось мені сюди щось поклав, таке тяжке, і я його оце таскаю. Або за спиною, наприклад, в грудному відділі можуть бути якісь ем, зміщення хребців ваших, може бути якийсь дисбаланс, може бути сколіоз або ще щось. Про що це? Про обмеження вас самих. Якщо в голові ваші обмеження були через інших людей і інших думок, то тут ваші особисті обмеження. Тут ви працюєте над своєю дозвільною системою, і всі програми, які ви будете в собі там усвідомлювати, оці зв'язки там, наприклад, там радіти не можна, це все лише ваші блоки для самої себе. Чому це все тут відбувається? Тому що тут у нас там всередині наша душа, наші відчуття, наше серце, а ви його блокуєте просто банально своїми обмеженнями, працюєте над обмеженнями, над дозвільною системою, і буде вам щастя. Ідемо далі. Травнева система. Ви щось не перетравлюєте, це на психосоматичному рівні. З точки зору енергетичних, це ще блоки радіти, блоки просуватися. Не питайте, чому, не знаю, дають таку інформацію. Мені кажуть, що колись були якісь події, і там люди щось пропускали, типу як через харчування, вони щось нове придумували, і це пропускалось через харчування, вони нові смаки, типу, пізнавали. Наприклад, самі-самі перші люди, вони смаки пізнавали, це, те, сє, і це все було, типу, як розкриття себе через е, вкусові оці рецептори. І зараз оця от така от підсвідома штука, вона протягнулася до наших часів. І зараз все там, де ви щось не перетравлюєте, це про те, що ви боїтеся йти в ріст. Але це стосується саме проблем хронічних якихось захворювань, або, ну, коли ви відчуття оцього такого, що мене тошнить. А, тобто вас тошнить від нового, по суті, ви не приймаєте те, що до вас іде, або взагалі можливостей своїх не приймаєте. Але це знову ж таки не про прийняття, це про розвиток. Про, це більше, напевно, про страх, про блоки підсвідомі стосовно розвитку. Але якщо ви відчуваєте, ваше травлення стоїть, це про застій енергії. Це може бути навпаки, про те, що ви занадто багато думаєте, занадто багато собі дозволяєте думками, Але при цьому ви не дієте, тобто енергію не пропускаєте, і у вас енергії при... прийшло, і застій стався. Ви про щось подумали, ви взяли якийсь намір свій, бажання, і вам прийшла енергія на її виконання. А ви далі сидите, думаєте, мозгуєте, аналізуєте і нічого не робите взагалі. От тоді у вас стає а, живіт, він може бути кам'яний, він може бути а, просто блокується ваше травлення, блокується засвоєння, це може бути як результат і анемії, і всякі відчуття розбитості того, що ви не дієте. І це все у вас стопориться. Навіщо засвоювати вітаміни, якщо ви все одно не дієте і вони вам не треба будуть? Йдемо далі. Руки. Коли німіють ваші руки? Коли німіють руки, це ваша підсвідома установка, що ви берете багато. Ви думаєте, що ви берете багато. Якщо психосоматологи дивляться мої відео, я не психосоматолог, я отримую інформацію свише, передаю її до людей. І от оце таке, що типу я не можу це все охопити руками, в мене руки типу як диряві, через них все проходить. Це, до речі, і про гроші. Тобто ви готові до великих сум, наприклад, ви готові до якогось розширення. Це може бути не лише в сумах, це може бути в якомусь майні. Нова машина, новий будинок, нова робота, яка принесе вам новий дохід, нові ідеї вашого бізнесу. І ви, і вас все, типу, як ваше сприйняття, я не можу це охопити, і воно що зробить? Якщо ви багато коробок берете, вони всі поваляться. От ваше сприйняття. Тому люба біль, яка зв'язана з руками, ось зараз, я кажу на момент зараз, квітень і до жовтня, але в деяких затягнеться і до січня. Це про саме варіант «я не можу охопити свої можливості». Тут саме про довіру собі, не до Всесвіту. Всесвіт вам дає, ви вже, типу, готові, ви вже готові це приймати. Але ви думаєте, що ви не справитесь, що ви це не охопите, що ви це втратите. Тому ви працюєте над тим, чого ви так думаєте, де в вашому житті, в минулих життях, в родових системах були ситуації, коли людям прийшло, вони не справилися і все розсипалося. Туди ви ниряєте. А тут уже якраз в допомогу розстановки, тут в допомогу регресії. Звертаєтесь до мене, я використовую любі інструменти і підлаштовуюсь саме під тим, що вам дасть найкращий результат. І тепер переходимо до нашої шиї. Шия просто тут може бути багато граней. У нас є і шия, і в нас є отут от такі от точечки, а, типу як кріплення голови і шиї. А тепер відведіть дітей, якщо <laughs> ваші діти дивляться це відео.
А, дуже багато в родових системах було досвіду, коли або катували людей, або і в тому числі катували через розтягнене тіло, відокремлення голови від тіла, або другий момент, коли наказували через відрізання голови від тіла. І ваша система це пам'ятає. І тут іде всюди там, де занадто страшно, де вам занадто страшно, ваша підсвідомість згадує ті моменти, бо найбільший був страх перед смертю, або найбільший був страх перед катуванням, знову ж таки, з розумінням того, що там закатують до смерті. Тому ви труситеся, і всюди там, де ви труситеся, ваша шия, ваша голова реагує ззаду. Того, що чого ще ззаду, бо неначе з-под тіжка. Ви не знаєте, що вас очікує. Тут іще і страх невідомого. Ви не знаєте, що вас очікує, або ви думаєте, що ви не знаєте, що вас очікує. Коли ви робите якісь практики медитації, ви можете закрити очі і ви можете побачити картинки свого минулого. Знову ж таки, там можуть бути вірогідності, в залежності від того, що ви тут робите, ваше минуле переналаштовується. Але найближче минуле, наприклад, ви можете побачити. Ви можете бачити свій масштаб. Наприклад, ви зараз живете в однокімнатній квартирі, ви закрили очі, помедитували, побачили якийсь там трьохповерховий будинок. Страх. І тут все може пробудитися. І блоки ваші, і ваш страх невідомого, як я з цим взагалі справлюсь, з руками вашими, як я там справлюсь, як я це все понесу. Дуже сильно аналізуйте. Ну, тут, скоріше, не про аналіз, про підмічання, на що саме ви реагуєте тою болю чи симптомом. Того, що десь ви можете зреагувати шиєю, а десь ви можете зреагувати животом. Але в якихось ситуаціях ви можете реагувати комплексними симптомами. І от саме ти беріть ті ситуації в роботу, ті свої реакції, де вас максимально, ну, як то кажуть, як знаєте, оце на мозок, коли одягають різні там оце штуки, рецептори, і коли людина щось думає, на щось реагує, світиться та чи інша зона. От ваша задача знайти, на що ви реагуєте всіма зонами, максимальною кількістю своїх зон. Ви зараз можете одну банальну програмку зняти, і більшість ваших симптомів відпаде. До речі, я працюю зі своїми клієнтами саме так. Я не ходжу по поверхневим програмам, я ниряю в глибину, тому в мене в клієнтів моїх кардинальні зміни. І да, ті, хто бояться кардинальних змін, не йдіть до мене на корекції. Ой, буде довге відео, ребята.
Біжимо далі. Стосовно шиї, якщо ще мені якась інформація прийде, то я її розповім, тому що літом, наприклад, більше буде моментів, які будуть зв'язані з шиєю, але на сьогоднішній момент поки так. Ідемо далі. Коли таз і а, поясничний відділ, наприклад, крестець, а, копчик, ну копчик менше, але копчик, і а, сіднички ваші, і все, що зв'язано з жіночністю або чоловічністю, от самий сок. Зажаття і страх свого полу. А в минулих життях ви могли вибирати різні пол. У нас є таке, що а, хтось вибирає більш, любить більш жінок, хтось більш чоловіків. А, але є, типу, як у душі пріоритетне те, ким він любить бути в житті. У мене, до речі, пріоритетне чоловіки, але в цьому житті я жінка. Ось, тому таз – це про те, що, наприклад, ви там були чоловіком, условно кажучи, щось натворили там тим чоловіком, і зараз ви, будучи жінкою, не приймаєте свого чоловіка, бо він чоловік. Тут ви працюєте над тим, як ви реагуєте на протилежний пол. А, якщо ви чоловік на жінку, якщо ви жінка на чоловіка. Зараз, на сьогоднішній день, це перше, на що вам треба звернути увагу, тому що оцей рік-півтора, він, він же ж про гроші, про відносини, і хто ще в минулому році не встиг про реалізацію, то він ще про реалізацію. І от ви звертаєте увагу про те, як ви відноситеся до відносин, як ви взагалі реагуєте на, ем, на торкання вас, як ви реагуєте на спілкування з протилежним полом. Саме на це звертайте увагу. І тут, е, тут скоріше про травми, про, про травми минулого, щось там хтось мені зробив, або я там, будучи тим, зробив чи зробила. А, а не про дозвіл собі, як зазвичай вважається сексуальність. Сексуальність, да, але це скоріше пізніше, десь на осінь. На сьогоднішній день дивіться в сторону сприйняття протилежного полу. Ноги. Ноги у нас можуть німіти, може варикоз, а, якісь болі, а, коліна. Ну, коліна тут можна окремо, побачу, запишу окремо чи ні. Коліна, стопи. Давайте візьмемо в цілому ноги про те, що я боюсь іти. Тут, знаєте, дуже часто ваша шия, дуже класно, ваша шия, інколи руки дуже класно поєднуються з ногами. І виходить, що ви боїтеся, що, що, що те, що до вас іде, воно страшне. І ви знаєте, це така реакція, не, не наче ви очікуєте, от коли екзамени здавали, ви стоїте, ви тіліпаєтесь. Ну, хтось там ходить, пісяється, ну то таке. Ви стоїте, тіліпаєтесь і ви боїтеся.
От так само і ноги, тільки коли ви, наприклад, лежите, вони будуть німіть, того що підсвідомо вони тіліпаються, їм страшно. Вони не знають, що зараз з ними буде. І набагато краще окам'яніти або покласти вас в ліжечко, зробити вам біль, аби ви туди не йшли, бо там страшно. Тут ви працюєте над своїми страхами, дозвільна, дозвільна система і м, над вашими бажаннями. Ще ж страшно коли? Коли страх невідомого. А коли ви чим більш чітко а, своє показуєте бажання, і чим чіткіше ви розписуєте, що ви хочете, тим конкретніше ви, типу, як пробудовуєте своє майбутнє, і вашим ножкам уже видно, куди ви йдете і чому. І тоді вони починають заспокоюватися. Ця інформація стосовно ніг дійсна лише до червня включно, ну в когось затягнеться до липня початок. Все. Далі про, про ноги це вже буде інша інформація. Є люди, які типу як запізнюються з пропрацюваннями, і для когось, хто зараз побачить це відео, наприклад, влітку, а то й осінь, осінню, то значить для вас це актуальна зараз інформація. Ви не будете бачити відео, або ви не, не звернете на от саме цей блок інформації увагу, якщо вона вас не стосується. Давайте чуть-чуть окремо візьмемо стопи і коліна. До речі, стопи і коліна, вони а, однакові, того що в більшості випадків стопа, коліна, стопа, коліна, стопа, коліна. Якщо стопа сюди, коліно сюди, йде проворот і йде, а, ну, не зовсім. Коротше, ми ходимо ось так. І куди йде коліно, туди йде і стопа. Коліно – це про напрям, про ваш напрям. І стопа йде за вашим напрямом. Грубо кажучи, коліно – ваша душа, стопа – ваш мозок. Ви йдете за своїми відчуттями, коліно показує напрям, і стопою ви за тим напрямом йдете. Тобто ваше тіло слідує за вашою душою, за вашими відчуттями. А, тому, якщо у вас хворіють коліна або у вас а, складається погано зі стопами, от ви і звертаєте увагу, коліна – це більше про душу, про відчуття, про напрям, і, а, а, а стопа – це про слідування. Я слідую за своїм напрямом. Якщо у вас дисгармонія, ви не слідуєте або десь у вас іде поломка. Я надіюсь дуже сильно, що це відео вам допоможе. Я, блін, спеціально в першу чергу записую відео, не снідаю, <laughs> щоб все вам видать правильно. Ця інформація надважлива. Діліться нею, діліться в сторіс, пишіть свої інсайти. Я буду дуже рада їми поділитися, почитати їх. З вас, з кожного, по одному інсайту під цим відео. На сьогодні все. Я побігла нарешті снідати, а вам бажаю гарного дня і до зустрічі!